Почнемо з вправи на розслаблення м'язів. По можливості сядьте зручно, заплющіть очі і зосередьтеся на своєму диханні. Повільно вдихніть через ніс і видихніть через рот. Стисніть кулак, міцно стиснувши руку. Утримуйте так кілька секунд, помічаючи напругу. Повільно розтисніть пальці та відчуйте різницю. Помітите, як напруга зникає. Ваша рука набагато легша і розслаблена. Ви можете зняти напругу в будь-якій частині тіла, просто напружуючи та розслабляючи кожен м'яз по черзі. Також можна практикувати розслаблення м'язів обличчя. Напружте м'язи обличчя, заплющіть очі, зморщіть носа і напружте м'язи щік та підборіддя. Затримайте цю напругу на обличчі і розслабтеся. Звільніть всю напругу. Відчуйте, наскільки розслаблене ваше обличчя. Відчуйте, як розслаблені всі ваші м'язи. Дозвольте останнім відчуттям напруги зникнути. Насолоджуйтеся розслабленням, яке ви відчуваєте. Зверніть увагу, як спокійно ви дихаєте, які розслаблені ваші м'язи. Насолоджуйтесь цим розслабленням кілька хвилин.